Почекайте, почекайте, пані Інна, пані Інна, е, давайте, е, за, е, що перше, хочете, ми вам розкажемо, що ми пропонуємо, а потім ви розкажете, що ви пропонуєте.
Те, що я говорю, чекайте.
Якщо ви хочете першою, то дайте ж нам задати питання. Або давайте е, ми перші розкажемо, що ми пропонуємо. Ви задасте питання і м, докажете, що ми пропонуємо е, несенітницю, бред сумасшедшого. Надасте свої аргументи. Хочете, в письмовому вигляді вам е, перекинемо концепцію. І ви можете її проаналізувати, потім е, прийдете до нас і по пунктикам, по пунктикам докажете, що ми є сумасшедші. Але ж, е, ну, а так просто опльовувати, не даючи можливості, ну, перше, що ви взагалі ніхрена не розумієте, що ми пропонуємо. І у вас іде все в